Вітаю, дорогі мої друзі! І знову покупка в секонд-хенді. Ну, я покупатель такий. І купила курточку за 20 гривень, не міряючи, а вона здоровенна на мене. Я вам покажу, яка вона здорова. І ось дивіться, яка вона на мене здоровенна. Дивіться, все плечі аж де. От, низько. Ну, явно велика. Отак купляю не глядя. Ну, так за такі гроші то не страшно. І вона широкенна, дивіться, яка. Ззаді взагалі висить воно. Висить здорове. Куди ж це? Куди це годиться? Нікуди. Хотіла комусь подарувати. Ні, думаю, ладно. Буду перешивати. І що я вирішила? Я зроблю безрукавку. Одріжу рукава, поки їх оце піднімати, то це возні стільки, лучше обрізати, правда ж? Обріжу, вшию, з рукавів зроблю капюшон, і буде в мене, так сказати, на сезон, на весінньо-осінній сезон безрукавка. Дивилася я в інтернеті, там зараз отакі безрукавки, вони навіть з пояском є, з резинкою. Ну, я дивилась, дивилась, що то мені та резинка не нравиться. І поясок, думаю, буде в мене пряма собі і все. І ось я вже працюю. Дивіться, я одрізала оці два рукава, ось вони. Ось вони, дивіться, які. Отакі два рукавчика. Вони мені будуть на каптурик, на капюшончик. Ось вони. Один, другий. І як тут ось я дивлюсь, у нас по спинці йде рельєф, ось один є рельєф, ось другий, то я буду вшивати по цих рельєфах на спині. Будуть два шва і в бокових швах заужу. Порола підкладку. Ось, і буду вшивати. Ось іде рельєф, оце іде рельєф, а це боковий шов. По цих чотирьох швах я буду вшивати, заужувати. Ось один, один шов, другий, третій і четвертий.
Уже викроїла ось капюшон. Ось треба перешити, підкладку підложити. І буде капюшон. І ось дивіться, кінцевий результат. Посиділа, потрудилась добряче. І дивіться, зробила каптурик. Каптурик він в мене несйомний, я його пришила. Зробила ось такі зав'язки. Із старої куртки взяла оці штукенції. І все як треба зробила. Ось покажу, як це виглядає. Дивіться. Отак це виглядає. Була куртка, стала безрукавка. Ось так. І ще покажу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, напишіть якийсь коментар, похваліть мене, <laughs> скажіть, що я молодець. І поставте лайк. Дуже вас прошу. До побачення.